Під якою енергією пройде місяць? Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це така людина, така робоча лошадка. Це людина дуже працьовита, людина трудоголік, людина завжди шукає, де б заробити. От, і людина, яка дуже, ну, от, дуже багато часу приділяє роботі. От. І людина, яка, в принципі, не боїться важкої праці, не боїться навантажень. От. Тому ну, цей місяць він такий, він гарний буде от для праці. Ситуація на роботі. Король мечів. Ну, от по цій карті людина, да, яка стриже. От. На роботі ну, от робота буде потребувати у вас логіки, ну, проявлення своєї логіки, свого розуму. Це може бути, ну, от, як один із варіантів, то ви працюєте, ну, от, десь в міліції або лікарем. Ну, тобто там, де треба думати головою, треба зважувати, треба чітко вибудовувати стратегії, треба чітко розуміти ціль, плани, щось прораховувати, тверезо оцінювати обстановку. Тут прораховані дії. Тобто, ну, от, як парикмахер стриже, да, щоб він прораховує свої дії, щоб зробити вірну стрижку, да, і щоб клієнт не залишився без вуха, щоб не поранити його. Тому